Чи знайоме вам відчуття, коли після розставання єдине, чого прагнеш, це аби людина одумалася і захотіла все повернути? А що, як я скажу вам, що найпевніший спосіб цього досягти – це щиро перестати цього прагнути? Звучить як парадокс, але це чистісінька правда, підкріплена двотисячолітньою мудрістю. Сьогодні ми не говоритимемо про дешеві маніпуляції та психологічні трюки. Натомість ми поговоримо про те, як піти гідно, сильно і спокійно, використовуючи філософію стоїцизму. І ви дізнаєтеся, чому саме такий відхід перетворює вас на людину, яку неможливо забути. Для початку, хто ж такі ці стоїки? Якщо коротко, це давньогрецькі та римські філософи на кшталт Сенеки, Епіктета та імператора Марка Аврелія. Їхня головна ідея полягала в тому, що ми не можемо контролювати зовнішні події, наприклад, почуття іншої людини, але ми на сто відсотків контролюємо нашу власну реакцію. І саме в цьому контролі криється неймовірна сила та свобода. Тож, як застосувати цю давню мудрість до такої болісної ситуації, як розставання? Розберімо все по кроках. І найперший фундаментальний крок – це прийняти остаточне і безповоротне внутрішнє рішення. Зрозумійте різницю. Більшість людей використовують відхід як погрозу, як останню спробу маніпуляції. Якщо ти не змінишся, я піду. Знайомо? У цій фразі немає сили. У ній є благання та залежність від реакції іншого. Стоїчний підхід – повна протилежність. Ваше рішення про відхід має визріти всередині вас, у повній тиші, без ультиматумів та оголошень. Ви приймаєте це рішення не для того, щоб когось налякати. Ви приймаєте його для себе. У цей момент змінюється все – ваша енергія, ваш погляд, ваш тон. Ви перестаєте бути прохачем і стаєте людиною, яка зробила свій вибір. Ваш відхід – це більше не предмет торгу, це доконаний факт. Це як схід сонця, він просто відбувається незалежно від того, хочуть цього інші чи ні. Саме цей внутрішній, непохитний спокій і є основою всього, про що ми говоритимемо далі. Без цього фундаменту будь-який ваш крок виглядатиме як дешевий спектакль датей. Друге, забудьте про драму. Стоїчний відхід – це не грюкання дверима і не потік звинувачень. Згадайте, що зазвичай відбувається під час розставання: емоційний вибух, сльози, крики, нескінченний перелік взаємних докорів. Ми інстинктивно хочемо завдати болю іншому, щоб він відчув наш біль.
Але стоїк розуміє, це все ознаки слабкості та втрати контролю. Драма – це, по суті, крик про допомогу, це відчайдушна спроба вчепитися за стосунки, що минають, викликати реакцію, отримати хоч якусь увагу. Це сигнал: подивись, як мені погано, врятуй мене. Стоїк не просить допомоги, він сам собі опора, тому ваше завдання – провести фінальну розмову з максимальною гідністю. Жодних звинувачень, жодних спроб змусити людину почуватися винною. Натомість коротке і чітке викладення вашого рішення. Я ціную те, що було між нами, але я прийняв рішення йти далі своїм шляхом. Крапка. Це обезброює. Людина чекає на скандал, а отримує спокійну впевненість. Це не холодність, це повага до себе, до свого рішення і навіть до людини, з якою ви розстаєтесь. Тепер перейдемо до головного інструменту справжньої суперсили стоїків – дихотомії контролю. Звучить складно, але суть неймовірно проста. Прямо зараз подумки розділіть аркуш паперу на дві колонки. У лівій – те, що ви можете контролювати, у правій – те, що поза вашим контролем. Давайте заповнимо їх разом у контексті розставання. Що у вашому контролі? Ваші слова, ваші дії, ваше рішення зберігати дистанцію, ваша гідність, те, як ви проведете сьогоднішній вечір, те, що ви з'їсте на вечерю, а що у правій колонці? Почуття іншої людини, її думки. Чи сумуватиме він? Чи пошкодує він про своє рішення? Що він розповість про вас друзям? Чи повернеться він колись? Розумієте? дев'яносто дев'ять відсотків наших страждань після розставання виникають через те, що ми всю свою ментальну енергію вливаємо в праву колонку. Ми намагаємося контролювати неконтрольоване. Це прямий шлях до тривоги та божевілля. Стоїк же каже, повністю ігноруйте праву колонку. Її для вас не існує. Вся ваша сила, вся ваша увага тільки на ліву. У цьому і є ключ до свободи. Саме так це працює на практиці. Щойно ви справді усвідомите, що не можете контролювати почуття іншої людини, ви перестанете ставити собі болісні запитання. Чи сумує він, чи думає про мене, чи пошкодував про своє рішення? Усі ці запитання – це прямий шлях до ментального пекла, бо відповідей на них у вас немає і бути не може. Натомість ви починаєте ставити собі зовсім інші запитання. Що я зроблю сьогодні для свого душевного спокою?
Яку книгу я давно хотів прочитати? З яким другом я давно не спілкувався? Як я можу стати сьогодні хоч трішки кращим, ніж був учора? Помічаєте різницю? Це повний розворот фокуса уваги. Ви буквально забираєте свій ментальний прожектор з їхнього життя і яскраво освітлюєте своє власне. Спершу це буде складно. Ваш розум за звичкою намагатиметься зазирнути у чуже вікно. Але щоразу, коли ви ловите себе на цьому, ви м'яко, але твердо кажете собі «стоп» і повертаєте увагу назад. Це і є справжня практика стоїцизму. І саме в цей момент ви починаєте випромінювати не потребу, а спокійну самодостатність. Відтепер вашим найкращим другом стає тиша, але це не та тиша, до якої ви, можливо, звикли. Це не пасивно-агресивна гра в мовчанку, мета якої – змусити іншу людину страждати і здогадуватися, у чому вона завинила. Це не покарання. Стоїчна тиша – це щось зовсім інше. Це акт самозбереження та самоповаги. Уявіть, що ви створюєте навколо себе невидиму санітарну зону. Мета цієї тиші – не покарати іншого, а зцілити себе. Ви відкладаєте телефон, виходите з соцмереж, припиняєте чекати повідомлень не для того, щоб вони помітили вашу відсутність, а для того, щоб ви самі нарешті помітили свою власну присутність, щоб почули свої думки, а не відлуння чужих слів. У цій тиші ви перестаєте бути лише половиною чогось і починаєте процес відновлення своєї цілісності. І саме ця щира, ненаграна відстороненість справляє найпотужніший ефект. Коли людина не отримує від вас жодної емоційної підживки, ані гніву, ані туги, вона залишається наодинці з власними думками. Ваша відсутність стає дзеркалом, і що вона там побачить, це вже не ваша турбота. Наступний потужний інструмент – амор фаті, що у перекладі з латини означає любов до своєї долі. І це, мабуть, одна з найскладніших, але й найвизвольніших ідей стоїцизму. Стоїки вірили, що усе, що відбувається, стається не просто так, а є частиною єдиного правильного порядку речей. Ваше завдання не просто змиритися з тим, що сталося, не просто стиснути зуби й терпіти, а щиро полюбити цю подію. Так, саме так, полюбити той факт, що ви розсталися. Звучить дивно, правда ж? Але погляньмо на це з іншого боку. Розставання – це не кінець світу. Це болісний, але необхідний поворот на вашому шляху. Замість того, щоб думати, чому це сталося зі мною, за що? Поставте собі запитання, чого ця ситуація може мене навчити? Який урок я маю винести? Яку нову можливість вона для мене відкриває?
Амор фаті – це коли ви дивитеся на руїни ваших стосунків і кажете: «Дякую, це було необхідно для мого зростання, тепер я можу побудувати на цьому місці щось нове і набагато міцніше». Це повна відмова від ролі жертви. Ви не той, з ким щось просто сталося. Ви той, хто використовує те, що сталося, собі на благо. Відтепер ваша головна мета змінюється. Досі, можливо, навіть підсвідомо, ваша мета полягала в тому, щоби повернути цю людину. Ви перевіряли телефон, аналізували минулі розмови, шукали приховані знаки. Усе це було підпорядковано одному завданню. Але стоїцизм пропонує вам здійснити ментальну революцію. Викиньте цю мету зі своєї голови. Вона більше не актуальна. Ваша нова мета, ваша нова місія звучить так: стати тією людиною, яку ніколи б не захотілося втратити. Відчуваєте різницю? У першому випадку фокус зосереджений на іншій людині, у другому – винятково на собі. Це вже не про те, як його повернути, це про те, як віднайти себе, найкращу, найсильнішу, найцікавішу версію себе. Тепер кожен ваш день має бути підпорядкований цій новій меті. Не що зробити, щоб він написав, а що мені зробити, щоб сьогодні стати дисциплінованішим, розумнішим, здоровішим та цікавішим. Це змінює все. Ви перестаєте чекати і починаєте діяти. Ви переходите з пасивної, страждальної позиції в активну, творчу. І саме ця творча енергія і є тим магнітом, що притягує до вас людей. Щоб цього досягти, навчіться поглянути на ситуацію ніби збоку. Стоїки називали це поглядом згори. Уявіть, що ви відриваєтеся від землі і піднімаєтеся все вище і вище. Так високо, що бачите своє місто, свою країну, всю планету. З цієї висоти ваша особиста драма, якою б величезною вона зараз не здавалася, виглядає крихітною цяткою у величезному океані людських історій. Мільярди людей до вас любили і розходилися, мільярди робитимуть це після вас. Ця техніка допомагає зняти з ситуації зайве емоційне напруження. Ви перестаєте сприймати своє розставання як унікальну вселенську трагедію. Ви бачите його як звичайний, хоч і болючий, життєвий досвід. Це не знецінює ваших почуттів. Навпаки, це ставить їх у правильний контекст. Ви не жертва унікальної несправедливості. Ви – головний герой своєї власної історії. А в будь-якій гарній історії герой має пройти крізь випробування, щоби стати сильнішим. Ваше розставання – це не фінал.
Це всього лише одна глава, і тільки вам вирішувати, що буде написано в наступній. Сприйміть фізичну активність як метафору. Після розставання дуже легко впасти в апатію, замкнутися вдома і жаліти себе. Але стоїк розуміє, тіло і розум нерозривно пов'язані. Зміцнюючи одне, ви неминуче зміцнюєте й інше. Проте тут є важливий нюанс. Не варто бігти до спортзалу, аби зробити фото помсти і викласти його в соцмережі. Це було б черговою маніпуляцією, спробою викликати реакцію. Натомість займіться своїм тілом заради самого процесу, заради дисципліни. Коли ви змушуєте себе вийти на пробіжку, хоча вам страшенно не хочеться, ви тренуєте не тільки м'язи, а й силу волі. Кожен кілометр, кожен підхід у спортзалі – це маленька перемога над власною слабкістю. Ви наочно доводите собі: я можу долати дискомфорт, я можу ставити цілі і досягати їх. Ця впевненість, народжена у фізичних навантаженнях, автоматично переноситься і на інші сфери життя. Ви стаєте людиною, яка не пасує перед труднощами. І ця внутрішня сила відчувається оточуючими значно сильніше, ніж будь-які накачані м'язи на фотографії. Так само вчиніть і з власним розумом. Ваша голова після розставання – це як кімната, в якій без перестанку лунає одна й та сама сумна мелодія, нескінченний аналіз минулого, прокручування розмов, жалкування. Щоб зупинити цей внутрішній шум, потрібно дати розуму нове, цікаве завдання, нову поживу для роздумів. Пориньте у вивчення того, що ви давно відкладали. Завжди мріяли вивчити італійську? Придбайте підручник просто сьогодні. Мріяли розібратися в історії стародавнього Риму? Знайдіть документальний фільм або подкаст. Хотіли навчитися грати на гітарі? Подивіться уроки на Ютубі. Неважливо, що саме це буде. Головне, щоб це було складно і захоплююче. Коли ваш мозок зайнятий розв'язанням нової задачі, у нього просто не залишається ресурсів на безплідні страждання. Ви буквально витісняєте старі болісні нейронні зв'язки новими, позитивними і продуктивними. Ви не просто відволікаєтеся, ви активно будуєте нову, цікавішу і багатограннішу особистість і стаєте тією людиною, з якою хочеться поговорити не про минуле, а про майбутнє.
Не замикайтеся в собі. Після розриву стосунків є величезна спокуса замкнутися в чотирьох стінах, відгородитися від світу та нескінченно перетравлювати свій біль. Це здається безпечним. Проте стоїцизм вчить нас, що людина – істота соціальна. Ізоляція лише посилює страждання і звужує ваш світ до розмірів однієї єдиної проблеми. Тому ваше завдання – зробити прямо протилежне. Відновіть старі дружні зв'язки, зателефонуйте тому другові, з яким не спілкувалися півроку. Напишіть подрузі, яка знала вас ще до цих стосунків. Важливо, це не означає, що потрібно перетворювати друзів на плакальну жилетку і годинами скаржитися на колишнього партнера. Ні, ваше завдання – згадати, ким ви були до цих стосунків, поговорити на інші теми, посміятися зі старих жартів, зайнятися спільним хобі. Ви повинні на практиці довести своєму мозку, що ваше життя наповнене змістом і спілкуванням навіть без цієї однієї людини. Ви не просто відволікаєтеся, ви активно реконструюєте свій соціальний всесвіт, в якому ви центр, а не супутник на чужій орбіті. І, звичайно, сучасне правило стоїцизму – жодного цифрового стеження. У стародавньому Римі стоїки не мали інстаграму чи фейсбуку, але суть залишається незмінною. Кожного разу, коли ви переглядаєте сторінку колишнього партнера, ви добровільно приймаєте дозу отрути. Ви шукаєте відповіді там, де їх немає. Ви намагаєтесь за фотографіями та лайками розгадати, що діється в його душі. Це ілюзія контролю та прямий шлях до саморуйнування. Зрозумійте, ви бачите не реальність, а ретельно відфільтровану виставу. І кожна хвилина, витрачена на це цифрове стеження, це хвилина, вкрадена у вашого власного життя, у вашого відновлення. Тому дійте рішуче, відпишіться, приховайте зі стрічки. Якщо потрібно, заблокуйте. Це не прояв злості чи образи, це акт цифрової гігієни. Це як прибрати зі столу їжу, на яку у вас алергія. Ви робите це не для того, щоб покарати їжу. Ви робите це, щоб захистити свій організм. Ваш душевний спокій – це найбільша цінність, яка у вас є. І ви зобов'язані його захищати всіма доступними способами. А що ж робити, якщо вони самі виходять на зв'язок? Рано чи пізно це швидше за все станеться. Повідомлення в месенджері, дзвінок, випадкова зустріч, і ось він, головний іспит на вашу внутрішню силу. Уся ваша попередня праця, уся ваша робота над собою буде перевірена саме в цей момент.
Бо старі звички та емоції спробують взяти гору. Серце заб'ється частіше, в голові промайне тисяча думок. Ваша перша інстинктивна реакція, швидше за все, буде або надто емоційною – радість, надія, або ж, навпаки, гнів та образа. Або ви захочете одразу ж відповісти, щось довести, вступити в діалог. Справжній стоїк же в цей момент робить одну просту річ – він бере паузу, він не реагує миттєво, він дає собі час, щоби емоції вщухли, а розум взяв контроль. Він розуміє, що це повідомлення всього лише зовнішня подія, і воно не має жодної влади над ним, доки він сам не наділить його цією владою. Ваша реакція покаже все, чи ви все ще на гачку, чи ви вже вільні, ріом. Відповідь має бути ввічливою, спокійною та максимально стислою. Давайте розберемо цю формулу. Ввічлива, тому що ви сильна і великодушна людина. Ви не опускаєтеся до образ чи пасивної агресії. Ви вище цього. Спокійна, тому що ви контролюєте свої емоції, а не вони вас. У вашій відповіді не має бути ані натяку на образу, ані тіні захвату. Просто рівний, нейтральний тон. І найголовніше – максимально стисла, жодних відкритих питань, жодних тем для продовження діалогу. Якщо вам написали «Привіт, як справи?», найгірше, що ви можете зробити, це розписувати в деталях, як ви страждаєте, або навпаки, як у вас все чудово. Правильна стоїчна відповідь – це щось на кшталт «Привіт, дякую, все гаразд. Крапка. Жодного зустрічного питання. А в тебе як?» Ви ввічливо зачиняєте двері. Ви не спалюєте мости, але й не відчиняєте навстіж ворота. Ви просто показуєте, що цей діалог для вас не в пріоритеті. Це повідомлення не подія століття, це просто одне з багатьох сповіщень на вашому телефоні, і у вас є важливіші справи. Ваше завдання – не давати марних надій. Ні їм, ні, що ще важливіше, собі самому. Дуже часто, отримавши звістку з минулого, ми починаємо будувати повітряні замки. А раптом він усе зрозумів, можливо, це шанс усе виправити. Ми хапаємося за будь-яку соломинку, бо частина нас досі прагне повернутися у звичне болото. Але стоїк розуміє, що чіткість – це найвища форма доброти. Розмиті відповіді, натяки, згода на просто дружню зустріч – усе це жорстоко стосовно обох. Ви лише продовжуєте агонію і відкладаєте неминуче, значно чесніше і гуманніше провести чітку межу.
Це не означає, що треба бути грубим, це означає, що треба бути чітким. Якщо вас запрошують на каву, щоб просто поговорити, а ви розумієте, що це ні до чого доброго не призведе, найкраща відповідь: «Дякую за пропозицію, але я, мабуть, відмовлюся», без пояснення причин, без виправдань. Тому що ви нікому нічого не зобов'язані пояснювати. Ваше «ні» – це повноцінна і достатня відповідь. Таким чином, ви зберігаєте свою гідність і не дозволяєте ні собі, ні іншій людині застрягнути в ілюзіях. Зрозумійте просту річ: ніщо так не вабить, як щира самодостатність. З'ясуймо, що це таке. Це не показова байдужість, це не маска холодності, це глибокий внутрішній стан, коли ваше щастя і душевна рівновага не залежать від присутності чи відсутності у вашому житті іншої людини. Людина, яка постійно шукає схвалення, яка чекає на повідомлення, яка готова скасувати всі свої плани заради швидкоплинної зустрічі, випромінює енергію потреби. Вона ніби кричить усьому світу: «Я не повна без тебе». Самодостатня ж людина випромінює зовсім іншу енергію. Вона каже: «Мені добре з тобою, але мені так само добре із самою собою. Моє життя сповнене та цікаве, незалежно від того, є ти в ньому чи ні». І ось цей другий тип людини стає магнітом. Чому? Тому що ніхто не хоче бути милицею для іншого. Люди тягнуться до тих, хто цілісний, до тих, хто може поділитися своєю повнотою, а не намагається заповнити свою порожнечу за чужий рахунок. І коли ви по-справжньому стаєте такою людиною, питання, як його повернути, відпадає саме собою. Натомість виникає питання, а чи потрібен він мені тепер? Стоїки часто розмірковували про смерть «мементо морі», що означає «пам'ятай про смерть». На перший погляд, це може здатися похмурим і гнітючим. Навіщо думати про смерть, коли й так важко? Але насправді це один із найбільш життєствердних принципів. Це не про песимізм, це нагадування про те, що ваш час на цій землі обмежений. Кожен день, витрачений на страждання через людину, яка вирішила піти з вашого життя, це день, який ви вкрали у самого себе. День, який ви ніколи не повернете. Коли ви дивитеся на своє розставання крізь призму «мементо морі», воно втрачає свою вселенську значимість. Ви ставите собі питання: чи справді я хочу витратити своє єдине дорогоцінне життя на очікування та сльози? Чи я хочу використати цей час, щоб вчитися зростати, подорожувати, творити, любити?
Ця думка, мов відро холодної води. Вона протвережує, вона змушує переглянути пріоритети. Біль від розставання здається величезним, але він ніщо порівняно з болем від усвідомлення, що ви марно розтратили роки свого життя. Пам'ятати про смерть означає по-справжньому почати цінувати життя тут і зараз. Перетворіть біль від розставання на паливо. Уявіть собі, скільки колосальної енергії ви витрачаєте на ці переживання, безсонні ночі, нескінченні розмови з друзями, аналіз минулого, тривога за майбутнє – все це вимагає величезних ментальних та емоційних ресурсів. Зараз ця енергія працює проти вас, руйнуючи вас зсередини. А що якби розвернути її на сто вісімдесят градусів? Стоїки вчили, що будь-яку перешкоду на шляху можна перетворити на сам шлях. Ваш біль – це не стіна, це сходинка, це концентрована енергія, яку можна і потрібно спрямувати у творче русло. Відчули напад туги? Не заглушайте його серіалами чи їжею. Замість цього взуйте кросівки і біжіть, доки не відчуєте приємну втому. Відчуваєте гнів та образу? Спрямуйте цю лють на вивчення нової складної навички або на генеральне прибирання в домі. Перетворіть хаос своїх емоцій на порядок у своєму житті. Кожен раз, коли ви це робите, ви не просто відволікаєтеся. Ви здійснюєте акт алхімії, перетворюєте свинець страждання на золото особистісного зростання. Ваш біль стає вашим головним ресурсом для побудови нової, кращої версії себе. І ось ми підходимо до головного парадоксу. Щойно ви по-справжньому побудуєте життя, в якому цій людині просто не місце, він з величезною ймовірністю захоче до нього повернутися. Подумайте самі. Ви пройшли всі попередні кроки, ви прийняли рішення, ви відмовились від драми, ви зосередились на тому, що можете контролювати, ви стали сильнішими фізично й інтелектуально, ви оточили себе друзями, ваше життя наповнилося новими сенсами, цілями й інтересами. І що в підсумку? Ви більше не чекаєте на повідомлення. Ви більше не перевіряєте його соцмережі, ви щиро й чесно зайняті своїм власним захоплюючим життям. Ваше щастя більше не залежить від його присутності. І ось саме в цей момент ваша відсутність стає для нього по-справжньому відчутною. Він бачить не страждаючу, а процвітаючу людину. Він бачить, що світ не обвалився після його відходу, а навпаки став для вас яскравішим і цікавішим. І це викликає найпотужніший когнітивний дисонанс. Його его зачеплене, його впевненість у власній незамінності підірвана, і природним імпульсом стає бажання перевірити, А чи залишилася ще моя влада над цією людиною? Це майже неминуче, і саме тут починається найцікавіше. Той поворот, якого ви, можливо, зовсім не чекали. Саме в той момент, коли їхнє повернення перестає бути вашою головною метою, коли ви знаходите щастя всередині себе, а не в чиємусь схваленні чи присутності, саме тоді ви стаєте для них найціннішими. Чому? Тому що ви демонструєте не слабкість і потребу, а справжню силу, цілісність і самодостатність. Ви показуєте, що ваша цінність не залежить від того, поруч вони з вами чи ні. І це неймовірно привабливо. Людина бачить не кинутого і страждаючого партнера, а сильну особистість, що розвивається, яка впоралася з випробуванням і стала лише кращою. І природною реакцією на це стає думка, яку ж неймовірну людину було втрачено. Але до того моменту це вже може бути для вас зовсім неважливо. Отже, стоїчне розставання – це не тактика, це філософія, це не втеча від когось, а натомість повернення до себе. І в цьому його головна сила. Ви не граєте в гру, щоб виграти, ви просто виходите з неї переможцем за визначенням. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця філософія вам близька, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про силу духу та розуму. А тепер запитання до вас. Як ви гадаєте, що найскладніше в такому стоїчному підході до розставання? Поділіться своєю думкою в коментарях унизу. Ну,